Вітаю всіх на каналі про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про ветивер та про аромати, у складі яких є ця рослина. Ветивер – це рослина з родини злакових і походження її з Індії. Наразі ця рослина проростає в таких країнах, як Японія, Китай, Гаїті, Бразилія. Ефірну олію ветиверу використовують для заспокоєння і також для зосередження. А сам аромат ветиверу специфічний, тому що він може водночас пахнути і димно, і сухо, і землисто, і може також в залежності від країни, де саме виріс цей ветивер, може також і пахнути вологістю, і пряністю. І в даному випадку я підібрала п'ять ароматів, які містять в собі ноту ветиверу. Та почну я з ветиверу від Guerlain. Це класичний ветивер, який пахне пікантно, він пахне сухо. Ветивер в цьому ароматі якраз сухий і пахне солодкувато, тому що тут є і ноти квітів, і відчувається в ньому така горіхова нота. Він спокійний, він навіть з такою легкою нотою чи ванілі, можливо, бобів тонка, тому що якраз він такий зігріваючий, він теплий. Абсолютно спокійно він може сприйматися мною як аромат унісекс, я його з задоволенням використовую. І тож перший аромат сухий, спокійний і зрозумілий від Guerlain. А наступний ветивер у виконанні Гезе Шона – це аромат Escentric нуль три від Escentric Molecules. Це не моноаромат ветиверу, як в молекула нуль три, а тут ветивер якраз пахне пікантно і волого. Обрамлений такими нотами, як імбир, він такий пікантний, дещо різкувато-гоструватий, і також тут розкішна цитрусова лаймова нота. Ветивер збалансовує достатньо гіркувато кислувату композицію пряною нотою. Escentric нуль три, якщо комусь буде до вподоби таке шипрове звучання із нотою ветиверу, ось якраз це можна віднайти в цьому ароматі. А наступний аромат чистого ветиверу із димними нотами, аромат підгорівшого дерева і з легкою молекулярною нотою. І створила його Наталі Лорсон. І аромат хоч і вважається чоловічим, для мене це чистий унісекс, а аромат вже який має величезну армію прихильників і є вже кілька фланкерів цього аромату. Аромат пахне вологим підгорівшим деревом, і також я, звичайно, відчуваю в ньому аромат чорнил, тому що я в шкільні роки користувалась чорнильною ручкою, і цей аромат я буду пам'ятати все своє життя. І якраз Encre Noire, аромат е, ветиверу, сухого ветиверу і з нотою диму. А ветивер в Timbuktu від Artisan Parfumeur – це ветивер пікантний, з нотою перчику і аромат свіжий. Тут ветивер вологий, от не начебто аромат озону. Тут відчувається також легка нота кислинки від фруктів, і тут відчувається хвойна нота. Аромат надзвичайно освіжаючий, він як фужерний, цитрусовий, але ветивер в даному ароматі, він вологий, як суха трава після дощу, і саме в ароматі Timbuktu і ще відчувається легка нота, десь щось середнє між нотою ладану чи нотою шкіри. І ветивер в цьому ароматі, він звучить вже в шлейфі, як післясмак. Прекрасний Timbuktu, представник ароматів з нотою ветиверу. Та наостанок аромат легенда – це Shalimar в парфумованій воді від Guerlain. А тут ветивер відчувається натяком, і ветивер тут от як класичний, підкопчений, і саме в цьому ароматі відчувається такий присмак підгорівшої резини, і ветивер може давати таке звучання. І класична, легендарна композиція, в ній відчувається і квіткова нота, і тут велика кількість ванілі, і тут також велика кількість цитрусових нот. І ветивер тут обрамлений і амброво-бальзамічними нотами, і з нотами цитрусу, і взагалі тут дуже розкішна піраміда. І ветивер в даному ароматі відрізняється від, скажімо, аромату Escentric Molecule, і він більш схожий аромат по звучанню до аромату від Lalique.
Я підібрала п'ять ароматів з нотою ветиверу. Ветивер в цих ароматах звучить абсолютно інакше, і кожен аромат індивідуально звучить. Нота ветиверу загалом рахується начебто нотою чоловічою, але чим дедалі я знайомлюсь з ароматами все щільніше, ця нота вже відчувається мною, я її розрізняю, і вона мені подобається все більше і більше. І я цілком її уявляю на сучасній жінці. І прекрасна нота ветиверу, нота натуралістична. П'ять ароматів такого еталонного ветиверу є в моїй колекції. Діліться, будь ласка, в коментарях, які парфуми з нотою ветиверу полюбляєте ви. І на сьогодні така була моя розповідь. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!